Привіт, мене звати Домісолька.
Вона любить дітей, веселощі та жарти. Вікторія працює клоуном. Спочатку молода мама смішила своїх дітей, потім набралася досвіду, пошила костюм, вигадала сценічне ім'я та пішла в люди. Свою роботу Вікторія вважає непростою. Щоб захопити та здивувати сучасних дітей, потрібно попрацювати.
Несподіванка – це, мабуть, най-най-най елемент, який дає позитив, посмішку. Буває по-різному. Інколи буває, коли дуже сумні, у мене тоді є чарівна лінійка, якою ми вимірюємо посмішку, і тоді хочеш не хочеш, а засміється навіть дуже серйозний, тому що треба ж через силу посміхнутися так, щоб було не 9 сантиметрів, а 11.
Щоб свято було справді вдалим, клоун Домісолька бере з собою грибний дощ, мильні бульбашки та кулькових собачок. Вікторія впевнена, що перед цим не встоїть ніхто. Її запалу та енергії вистачить на всіх, адже вона сама весела та життєрадісна.
Якщо ви не будете сміятися, тоді ми прийдемо до вас. Але цілою великою командою клоунів. Пока!
Гравець КВК Андрій працює в команді. За 10 років у грі він досмішився до тренера. Тепер навчає черкаські та чорнобаївські команди влучно жартувати та налаштовуватися на одну хвилю з глядачами.
Самі кращі жарти – це ті, що от знаю точно, що сьогодні він зайде. Це якщо якась подія цікава всім відбулась, припустимо, вчора. І от сьогодні ми вже на цю тему придумали жарт і тут же сказали.
Його сила не в клеєнні дурня. Андрій – спеціаліст у жанрі мініатюри.
Весна – пора кохання. Один поцілунок продовжує життя на 5 хвилин. Сміх продовжує життя на 5 років. Тож, молоді люди, кохайтесь, посміхаючись.
Андрій не просто веселий хлопець, він володар суперкубку КВК України 2010. Також він вміє підкорювати публіку голосом.
Доброго дня. Вас, мабуть, зацікавить, чого це екс-президент напередодні Дня гумору зараз роздає інтерв'ю. Добрий вечір, народе України!
Руслан перевтілюється лише в тих зірок, яких любить. Лайма Вайкуле та Алла Пугачова – його кумири. Бути жінкою на сцені – нелегка справа. Руслану допомагає освіта візажиста-стиліста та неформальне спілкування з артистками.
Например, я делаю Киркорова, там вышел, какие-то жесты, какой-то взгляд, какое-то движение и все. А изобразить, допустим, 100-килограммовую женщину, там, Аллу Борисовну, выйти с придыханием, сказать что-нибудь зрителю. Вот, это, конечно, действительно нужно попробовать и походку, и манеру, и жесты, и взгляд.
Говорят, что я артистка, да притом капиталистка. А еще в швейцарском банке огурцов стоит полбанки. Некультурная певица, но для рейтингов сгодится.
На його концертах не регочуть і не заливаються від сміху. Артист Руслан Піскович радіє, коли в залі з'явиться легка усмішка та схвальний погляд. Це означає, його образ майже ідеальний, хоч він і псевдозірка, однак не менш професійний, аніж вони.
Когда очень много работы и устаешь до такой степени, и особенно если есть еще какие-то жизненные переживания. Бывало такое, что выходишь в образе там Верки Сердючки, под очками слезы, а надо людей смешить, говорить какие-то шутки. Это надо переступить через это все. И на это время, пока ты работаешь, забыть о всех проблемах и вспомнить, кто ты, для чего ты.
Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.